Камін топили під час війни, і найбільше активно цим займався Юрій Шевельов. Тут письменники збиралися під час окупації в сорок другому, сорок третьому році. Ті, хто не виїхав, вони шукали якогось духовного, знаєте, не то що єднання, а підтримки якоїсь один другого. Вони приходили, збиралися тут, опалення також і тоді не було.
Донедавна цей історичний камін у Харківському будинку Національної спілки письменників України, який дев'яносто років є творчим домом митців, також обігрівав спілчанців, які залишилися у прифронтовому місті. Анатолій Стожук, голова Харківського обласного осередку спілки, каже, що система опалення не працює тут ще з березня двадцять другого року, після перших обстрілів росіянами центру Харкова.
Частково палили камін, камін е, зберігся і димоходи збереглися. Ми використовували камін от протягом двадцять другого, двадцять третього і двадцять четвертого років. Ще за тиждень до двадцять п'ятого листопада ми використовували камін.
З двадцять другого року будинок харківських письменників не один раз потерпав від обстрілів, але останній приліт двадцять п'ятого листопада двадцять четвертого року, коли ракета С чотириста влучила у двір, завдав найбільшої руйнації цій пам'ятці архітектури кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, зведеної у стилі неокласичного модерну. Анатолій Стожук показує свій кабінет. За більш як тиждень його розчистили від скла, як і весь перший поверх.
Так, це було десь коло одинадцятої, коли нас почали сюди пропускати. Ну, ми побачили руйнування, вибиті вікна, е, е, двір захаращений, е, Бог знає чим, е, парканами, е, частинами сараїв, дверима, вікнами, склом. Це було жахливе враження. І одразу з'явилися комунальники, благодійний фонд приїхав, взялися за роботу, і вже до вечора територія була більш-менш прибрана.
У момент обстрілу, на щастя, нікого не було. Пан Анатолій лише йшов на роботу, а крім нього мало хто з колег приходили лише іноді, щоб скористатися ксероксом, друкували книги. На другому поверсі, де незакінчений довоєнний ремонт, також безлад і понівечені рами вікон, балконних дверей, яким більше ста років.
То тут в радіусі п'ятсот метрів саме в цій локації було щонайменше шість чи сім ракетних влучань ще в двадцять другому році. Відповідно, це не могло пройти повз ці будівлі. Але ті всі попередні пошкодження, вони були незначними відносно того, що, з чим ми маємо справу зараз. Найбільш негативного впливу зазнала покрівля. Тобто ми от з боку, з якого ми знаходимося, це західний фасад, там відбулася Руйнація конструкції даху приблизно на площі двадцять п'ять-тридцять квадратних метрів. Тобто там повністю відсутнє покриття. І е, там зруйновані, ну, зруйнований несучий остов, тобто там кроквяні балки просто переламані вибуховою хвилею. Відповідно, що ця робота буде потребувати з побудови не просто там заміни якихось покриття, а вона буде потребувати створення нової цієї каркасної системи і покрівлі. Це найтерміновіше, що потребує. Окрім цього, якщо дивитися по боках, з боків на північний і на південний фасади, там утворилися наскрізні тріщини. Вони ззовні мало помітні, всередині більш очевидні. І ці тріщини проходять через перший, через другий поверх, через перекриття. Тобто, ну, тут йдеться про серйозне структурне пошкодження.
Тобто від фундаменту?
Від фундаменту. От той вибух і вибухова хвиля, яка була спричинена ракетою, вона створила дуже такий потужний вплив, можна сказати, там, порівняти з сейсмічним впливом, тому що будівля повністю піднялася, і внаслідок такого зрушення вона тріснула.
Вибуховою хвилею, яка зайшла через підвал і підняла перекриття першого поверху, зруйновано старий паркет у більярдній залі. Також сильно постраждало внутрішнє автентичне оздоблення стін, стель, ліпнина. Частково зруйновані сходи зі службового входу, однак, попри таку руйнацію, центральний фасад колишньої міської садиби, який, як стверджує Віктор Дворніков, зберіг свою автентичність, практично не постраждав, якщо не брати до уваги вибиті шибки і де-не-де понівечені двері.
Дуже рідко, де ми можемо зустріти, що збережені і вхідні двері, і рами, і навіть навіс над, над входом рідний. Це дійсно рідкість. І я думаю, що наша з вами <laughs> місія передати нащадкам будівлю в тому стані, в якому вона була.
Але для початку треба терміново закрити зруйнований дах.
Якщо не буде закритий дах, дійсно ми будемо мати справу з протіканням атмосферних опадів, буде замокати перекриття горищне, воно глиняне, тобто там між дерев'яних балок лежить, ну, суміш глини з соломою, ну, тобто утеплювач, да, такий. І, і воно все буде розбухати і призводити до обвалу просто стелі.
За словами Віктора Дворнікова, ціна питання кілька мільйонів гривень. Анатолій Стажук каже, що спілка письменників на правах власника історичної будівлі через депутатів міськради уже звернулася до влади міста за допомогою. І на останній тридцять третій сесії міськради мер дав доручення своєму новопризначеному заступнику Олексію Топчію закрити дах.
Ігор Олександрович, до мене звернувся голова Харківської спілки письменників Анатолій Стажук,
Я розумію, Світло.
щоб йому допомогли зробити Тимчасове накриття пошкодженого даху, поки їм не залило бібліотеку.
Ми будемо робити, я сказав вже робити, це спілка письменників біля Київського, да, центр, центр адміністративних послуг, адміністрація.
Да.
Так, будемо робити, допомагати.
Дякую.
Дайте доручення Топчію.
Богу дякувати і міським е, властям, і обласній адміністрації за те, що надали матеріали, закрили вікна, е, вибиті двері. Е, Зараз на черзі е, банером пообіцяли закрити е, шмат е, знищеного даху. Тобто будинок цілком достоїть до весни, ну а там вже будемо спочатку своїми силами, а потім е, за підтримки і місцевої влади, і благодійних фондів відновлювати будинок.
Аби не втратити пам'ятку, будівлю мають накрити найближчими днями. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».